Всім привіт! Ви дивитесь "Ранок вдома". З вами цю середу починаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Як завжди, по буднях наша програма триває в етері телеканалу Дім з сьомої тридцять до десятої години. По вихідним ми з вами до одинадцятої години.
Цю середу продовжимо знайомством з прекрасною сміливою жінкою. Вона вчить суспільство толерантності та ігнорує бодішеймінг.
Коли вона танцює, мільйони людей не можуть відірватись від екранів. Ірина Карпенко-Гольцева – справжня зірка Тіктоку. Їй сорок чотири роки, вона важить понад сто кілограмів, однак це не заважає їй займатися східними танцями.
Коли я танцюю, це для мене як медитація, бо нема більш нічого взагалі. Не то, що там я забуваю про проблеми якісь, їх, ну, взагалі вони, ну, їх нема. Це як інший космос. Для мене танці – це як інший космос. То, може, ну, як медитація, можна казати.
Іра народилась в Азербайджані, до України переїхала дві тисячі четвертого року і так полюбила її, що називає другою батьківщиною.
Зараз Україна – це моя друга, е, ну, рідна країна і дуже близько мене до серця.
Уже п'ятнадцять років Ірина працює менеджеркою з персоналу, живе в Бучанському районі. Танцями захопилась після початку повномасштабної війни. Треба було позбавлятись стресу, який накопичився.
Останні роки я забула вже, що таке піклуватися про себе, абсолютно забула. І я шукала якогось натхнення.
Спершу Іра вчилася танцювати high heels, такий собі мікс хіп-хопу, джаз-фанку, гоу-гоу та стрип-пластики. І все це на високих підборах.
Але я була дуже велика, сто п'ятнадцять кілограмів, і які мені каблуки, я не могла їх вдягнути. Я танцювала просто в носочках і знімала це і викладала в TikTok.
Східна тематика з'явилась у житті Ірини завдяки тренерці Саші. Вона поставила жінці танець, схожий на арабський, і саме він найбільше сподобався користувачам соцмереж.
Вдавалось все одразу. Получається, що Саша зробила мені просто таку зарисовочку а-ля в арабському стилі, бо перші місяці я не танцювала, знаєте, як зараз. Зараз я шалена, ми працюємо кожного дня по дві години, і зараз ми з Сашею такі прямо спортсмени-спортсмени. А спочатку то було у мене, наприклад, урок був одна година, і я ледь-ледь досиділа там до сорока хвилин, і вже така, мені все, мені вже важко, мені треба домой поїсти, попити, поспати, я вже не можу.
Попри біль та втому, Ірина не тільки продовжила займатися танцями, а й стала переможницею конкурсів.
А почалося ж усе з жарту тренерки, каже Ірина.
Говорить, ти танцююча, мадам, ти у мене ще вийдеш на конкурси. Ну, а я шутку не зрозуміла. Прийшла додому, в гуглі забиваю конкурси східних танців. Е, нахожу е, перелік, е, перелік О В С Т конкурсів і говорю Саші: Саша, ми через місяць йдемо з тобою на конкурс.
Усе треба було організувати за лічені дні, придумати танець, пошити сукню.
Хто мені пошиє плаття? А у всіх черги на два місяці. Потім виходить, що кілька ночів я ці фейкові брилянти клеїла на то плаття. Воно було так дуже зроблено з підручних средств.
Попри це, Ірина мала розкішний вигляд, а постановка, яку вона вивчила лише за п'ять днів, набрала в Тіктоці понад п'ять мільйонів переглядів. Але там, де багато глядачів, багато і хейту.
Дуже багато хейта через те, що я товста. Ну, вибачайте, але це правда. Бо люди говорять, що я товста і я не можу виставляти себе в соцмережах.
Ірина рідко відповідає на негативні коментарі і не бере їх близько до серця. Навпаки, часто спостерігає, як ті самі люди, котрі її хейтили, згодом починають писати позитивні відгуки.
Тобто я хочу сказати, що ну, дійсно люди, якщо вам по приколу жити, якщо ви шукаєте щось таке, знаєте, яскраве в житті, якщо ви хочете, ну, пробуйте, пробуйте це, пробуйте це, щось не підійде, але щось може вас зробити дуже щасливою.
Ірина дозволила собі бути щасливою і в особистому житті. Дев'ять років тому створила родину з жінкою. Ірина та Софія мають спільну доньку Евелін.
Моя доня говорить, що я танцюю як принцеса.
Наша знімальна група заскочила Ірину під час підготовки нового конкурсного танцю. Попри наявні здобутки, Ірина каже, що не вміє танцювати і мріє навчитися робити це професійно.